Мої вітання. Поїхали. Внутрішній аудит Міноборони за останні чотири місяці виявив порушень більше, ніж на десять мільярдів гривень. Порушень. Ну, тобто за чотири місяці внутрішній аудит, це внутрішній аудит, показав, що десять е, ярдів гривень десь подівалися. Значить, е, перша новина, ви хірово шукаєте, і друга новина, як можна самі у себе шукати, я цього не дуже розумію. Може, нам потрібен якийсь зовнішній аудит? Давайте так, подивимось, знаєте що? Така є структура, як Міноборони у нас. Чи будуть якісь реформи, зміни на краще, нові, можливо, якісь формування або розформування Міноборони? А, давайте так, те, що Міноборони працює незлагоджено і працює е, ще дуже-дуже давніми якимось е, правилами, е, установками, документами і е, таке інше, це точно. Така картинка лебідь, рак і щука, хто куди. Ну, карти показують так, що якщо людина працює е, в Мінобороні, е, причому недовго там треба працювати, людина може собі дозволити е, ну, або якийсь дуже luxury відпочинок за кордоном, або прям будинок за кордоном. Ну, так не повинно бути, ну так не має бути. Ну, давайте так, надія одна на наших хлопців, на те, що вони спершу надають люлей тим тому Оркостану, а потім розвернуться і надають люлей всім тим, хто займається корупцією і хто займається підривом безпековим, економічним в країні зсередини. Так, далі. Найнебезпечніші дні січня і лютого з точки зору небезпеки обстрілів, руйнувань, війни.
Найнебезпечніші дні. Давайте з січня почнемо. Він вже у нас почався. Січень. Далі найнебезпечніші дні. дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять п'яте, двадцять восьме, двадцять восьме і сам стик, кінець січня, початок лютого. Тобто там з тридцять першого по друге. Так, далі на лютий найнебезпечніші дні. На лютий, які саме? Сьоме, дванадцяте, сімнадцяте, двадцять четверте, ну, двадцять четверте, це ж, звісно. Боже, як тяжко бути дебільними. двадцять четверте, двадцять п'яте, отак. Так, що далі у нас? В Еквадорі президент оголосив стан військового конфлікту. О, welcome. Так, люди пішли на поліцейських. Цікавить, чому світ сказився. Дуже гарне питання. Чому світ сказився? Давайте так, глобально, філософськи подивимось на це питання. Що з людьми коїться? А воно стріляють. Так, значить, що, чого світ сказився? Чого світ сказився? Дуже просто. Дуже довгий час, це найближчі дев'ять-десять років, ну, тобто минулі дев'ять-десять років, світ дуже гарно, тобто людей дуже гарно відволікали за допомогою розваг, тим, щоб набити гарно живота, тим, щоб люди розслабились, тим, щоб хотіли все і одразу. Ну, тобто не просто так я сиділа і пизділа вам кожного разу про ці тренінги, значить, лічностного єбаного того росту, коли людям розказують про те, що треба стати мільйонерами. Тобто кожен має стати в цьому житті мільйонером. А коли унітаз заб'ється, то тоді всі ці мільйонери подохнуть в собственному, во власному лайні. Але мільйонерами. Ну, то не про те. Тобто, Відповідь така, і не від мене, да, зверніть увагу, а відповідь від карт така, що люди зажралися, що люди розслабилися, що люди перестали е, цінувати особисте. Ну, тобто е, ми е, міняємо людей і відносини з людьми на матеріальне, на задоволення, на фізичне. Ось що і трапилось. Ні, ну звісно, ще пару поколінь, які виростять на Тіктоку, які виростять на оцьому інстаграмному лайні, як все класно у тьолочок в Дубаях і, в общем-то, це все можна собі таке мати в своєму житті. Якщо оце блядство буде процвітати, то ми з вами просто через покоління ми з вами побачимо, ну, таких собі зомбі, у яких капає слюна і більше нічого не відбувається. А змінювати треба все зараз. Так, такий ліричний відступ у нас. Чи можлива демобілізація цього року? Тут ще не зрозуміло, що з мобілізацією буде цього року. Ми з вами казали е, вчора, що буде дві хвилі, е, два моменти таких, два етапи прийнятих законів. Е, не пам'ятаю, там перший до кінця зими, а інший квітень, е, щось там біля квітня. Давайте подивимось про демобілізацію, бо часто запитуєте. Демобілізація, чи буде вона цього року? Вона не може бути цього року. Вона не може бути цього року. Ну, це неможливо. Це просто ні фізично, ні законодавчо. Ну, це неможливо зробити. Будуть якісь такі історії, які пов'язані з, зі здоров'ям. От тоді буде якась демобілізація. А так, ну, звиняйте. Дякую.